Є новина, друзі. Зеленський дав інтерв'ю американському журналісту, і його той запитав про примусову мобілізацію. Ну, тобто бусифікацію, як її називають в народі. Зеленський сказав, що кожен випадок ретельно розглядається сухопутними військами. Ну, напевно, когось притягують до відповідальності, хоча ми цього не бачимо. Порушення бачимо, а притягнення до відповідальності не бачимо. І він сказав, що не можна дивитися на мобілізацію, навіть на примусову, через призму, ну, тільки, ну, оцих випадків, які показують в інтернеті. Тому що в нас у війську зараз 600 тисяч добровольців, людей, які воюють, і, ну, треба оце показувати, що якби є 600 тисяч людей, які добровільно прийшли воювати, і що закон про мобілізацію зараз діє, тому його мають всі виконувати, а хто не виконує, ну, до них якби і застосовуються якісь відповідні міри по закону. Він не казав примусові міри, а по закону. Ну, як на мене, Зеленський не договорює, як мінімум. Чому? Тому що, пам'ятаєте, в мене було відео про Лубінця, уповноваженого з прав людини, якого я критикував, та не тільки я, багато хто критикував. І він вийшов і зробив офіційну заяву, що порушення з боку ТЦК при мобілізації набули масових значень. Ну, тобто це масові порушення в Україні з боку ТЦК при мобілізації. І Зеленський це, ну, промовчав. Ну, хоча він би мав про це сказати, тому що уповноважений з прав людини – це посада, яка записана в Конституцію в нас. І для правди, ну, президент мав сказати, так, у нас були порушення, так, дійсно були, так, ми їх бачили, ми це прибрали, ми зараз конкретно з цим всім розбираємося, всіх винних притягнули до відповідальності, завтра буде звіт, кого, наскільки, куди, як притягнули, і більше ми цього не допустимо. Ну, це би було однозначно чесно і дієво. А з другої сторони, зараз для об'єктивності треба сказати, що порушення з боку ТЦК, вони спали. Чому? Тому що суспільство реагує моментально. Моментально виходять відео, люди на вулиці підходять. Тобто люди, ну, якби захищаються. І влада це бачить, тому влада боїться і дали вказівку зменшити тиск на вулицях, і щоб не було таких порушень. Тому, можливо, ці випадки, як каже Зеленський, розглядаються ретельно. Ну, дай Бог. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну, лайк, репост, підписка і підписуйтесь на Телеграм. Там цікаво.